Всім привіт! Я тут ради одного експерименту повністю розібрав оригінальну бензопилу Husqvarna 445. Ось ви бачите абсолютно всі запчастини з неї. Так виглядає двигун зі специфічним виходом під адаптер карбюратора. Це така фішка, яку легко замітно на бензопилах Husqvarna 445 і 450. Двигун діаметром 42 мм. Так виглядають решта запчастин. І все це ради такого експерименту, щоб порівняти її з бензопилою Holzfforma G 382. Ви в мене на каналі бачите дуже часто бензопили Holzfforma. Дуже часто є питання, чи дійсно всередині ці бензопили ідентичні, деталь в деталь, як, наприклад, там штілівські бензопили або хускварновські. Зараз я повністю розберу цю бензопилу і ми порівняємо кожну запчастину.
Тепер, коли holzfforma і Husqvarna 445 повністю розібрані, можна порівняти кожну деталь. Верхні кришки циліндра. У обох матеріал пластмаса, посадка в них, лиття абсолютно однакове, тільки є одна різниця, що на хускварновській кришці є отвір під декомпресор. Дугоподібні рукоятки повністю ідентичні, зроблені вони з пластмаси. Бензобак. На holzfforma стоїть пробка такого флажкового типу, це більш новітній варіант. Обидва баки мають віконце, через яке проглядається рівень палива, тросики газу, шланги однакові, але на holzfforma трошки по-іншому зроблений сапун бензобака. Так, посадки всі повністю ідентичні. Форма стартеру і кріплення абсолютно однакові. Різниця тільки в тому, що хускварновський стартер має допоміжну пружину, так би мовити, плавний пуск, у holzfforma звичайний пуск. Але на хускварновських пилах були також модифікації без плавного запуску. Глушники зроблені з однакового матеріалу, мають однакову посадку. Різниця тільки в тому, що на Husqvarna стоїть в верхній частині вихлопу іскровловлююча сіточка дрібна, а на holzfforma вона нагадує решітку з більш крупними отворами. Деталі кріплення карбюратора абсолютно ідентичні, зроблені вони з пластмаси, нічим не відрізняються, тільки відтінок пластмаси. Адаптер карбюратора абсолютно однаковий. Маховики абсолютно ідентичні, обидва з литою шпонкою. На маховику Husqvarna є напис Made in Sweden і собачки на обидвох металеві. Бокові кришки відрізняються, але відрізняються вони тільки способом натягування ланцюга. На Husqvarna це спосіб безключовий, тобто натяжка і монтаж ланцюга і шини без ключа, оцими коліщатами, так би мовити, система комфорт. На holzfforma це звичайний натяжний гвинт, винесений наперед. Всередині посадочні місця абсолютно однакові. Зірочки мають абсолютно ідентичний внутрішній і зовнішній діаметр, мають 7 лучів, тобто під 325 крок. Абсолютно ідентичні гольчаті підшипники. Зірочка Husqvarna має лазерне гравіювання з фірмовими логотипами. Зірочка на holzfforma просто без ніяких позначень. Карбюратори на обох бензопилах абсолютно ідентичні по своїй посадці.
По своєму функціоналу вони ідентичні. Вони тут двохкамерні. На Husqvarna стоїть оригінальний карбюратор Zama, вироблений в Китаї. На Holzfforma стоїть свій карбюратор фірми Huayang, теж зроблений в Китаї. Ще одна невелика відмінність. На Husqvarna стоять специфічні гвинти регулюючі, до яких можна підлізти і регулювати тільки спецвикруткою. На Holzfforma стоять гвинти під шліц, і їх можна регулювати звичайною викруткою. Повітряні фільтра мають абсолютно однакову посадку, тільки на Husqvarna стоїть фільтр з матеріалу фетр, на Holzfforma з матеріалу нейлон. Масляні насоси на обидвох бензопилах абсолютно однакові. Тут вони плунжерного типу і сам плунжер зроблений з пластмаси на обох бензопилах. Масляні шланги абсолютно ідентичні. Вони мають сучасну систему продувки і вихлопу типу 2MX. Бачимо специфічну посадку під адаптер карбюратора. Циліндропоршнева група на бензопилі Husqvarna 42 мм. Це означає, що модель 445 взята за основу. На бензопилі Holzfforma більший діаметр циліндра, тут 44 мм, і це значить, що це копія трошки старшої моделі 450-ї Husqvarna. На Husqvarna бачимо допоміжний отвір під декомпресор, циліндр на Holzfforma, він суцільно литий. Порівнявши детально ці дві моделі, можна зробити деякі висновки, а деякі не можна. По-перше, хочу сказати, що висновок найперше це те, що скопійовані ці дві бензопили достатньо точно, тобто вони не тільки зовні схожі, а всередині 99% деталей абсолютно ідентичні, і їх можна переставити з однієї пилки на іншу. Але, звісно, по якості деталей ми висновки не можемо зробити, тому що Holzfforma 382 це достатньо таки нова пилка, вона себе ніяк не зарекомендувала, і судити про якість запчастин всередині можна буде через декілька років, коли ці пили будуть активно використовуватися в господарстві. Але сподіваюся, що і на цьому якась інформація була для вас корисною. Ви були на каналі Роман Заяц. До нових зустрічей!